Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає вейгела квітуча Boskoop Glory. Ось зараз саме час, коли вона вся в цвітінні. Досить компактний поки що кущик, але вона виростає більше метра точно я бачив. І ще в неї в другій половині літа стають коричнево-червоні такі самі листочки. Це дуже гарно, тому що от люблю цю динаміку в рослинах, коли спочатку вона така, а потім вона інша. І ти знаєш, що от ти можеш спостерігати це протягом всього вегетаційного періоду. Рослина в мене вже другий рік, росте між гортензіями деревовидними різних сортів. Бузок, привіт. <laughs> От. І таким чином, під спів пташок ми з вами дивимося на цю цікаву рослину. Квіти в неї дзвоникові, витягнуті, схожі навіть на якісь грамофончики, або, не знаю, навіть на якісь, можливо, ну, дудочку, не знаю, щось такого цікавого. Не ароматні, або... Ні, зараз пройшов дощ. По-моєму, не ароматні. У мене тільки пару сортів є вейгели, які пахнуть. А ця, здається, не дуже. Ладно, давайте понюхаємо разом зараз. Опа. Ні, запаха немає. Тобто, в принципі, можна було і не бруднити коліно. Але суть і суть. Зовні квіточка такого кольору фуксії малинового. Всередині, як бачите, така рожева із жовтим горлом. Красива вейгела, симпатична, рясно квітуча, взагалі безпроблемна. Пам'ятаємо, що після цвітіння ми все будемо вирізати, ці всі цвілі пагони, будемо давати перспективу цим юнакам. Листочок в неї овальний, трошки такий пухнастий. Ой, який приємний, до речі. От, квіти гарні. Що казати? Красивий дуже. У мене, певне, вейгел 25 десь сортів є, може більше, не знаю, треба подивитися. У мене після вибуху, хто знає, міни, то багато рослин пропало взагалі, вони десь знищились, не знаю, де вони ділись навіть. Просто повсихали, декого взагалі немає. От, це окрема моя болюча історія. Бачите, бутони її майже червоні, такого кармінового кольору, а вже потім розвивається ця краса. Обожнюю вейгели. Вейгела, напевно, це один із найкрасивіших чагарників в нашому саду. І вашому також. Ой, як пахне бузок. Це міс Канада. Але це інша історія. Отак, па-па.